Італійське містечко в Україні не міф, а реальність. Таке вже кілька років існує поблизу Богородчан, де за участю іноземного капіталу освоюється видобуток газу. Наразі спільне підприємство «Укрнафтогазінвест» освоїло в районі 7 свердловин. Щоденний видобуток майже 50 тисяч кубометрів блакитного палива. І це не максимальний показник.
Якщо не бурити нових свердловин, то, звичайно, видобуток буде зменшуватись. Ну і це тільки одна можливість утримати цей рівень або збільшити, це бурити нові свердловини, розвідувати далі, і тоді є шанс отримати збільшення кількості газу.
Нині в області зареєстровано 44 підприємства з італійським капіталом. Щоправда, частка інвестицій з цієї країни складає лише 1,5% від загальної кількості залучених Прикарпаття коштів. Тож цю статистику, каже голова ОДА Василь Чуднов, потрібно змінювати.
Звичайно, що сьогодні є якийсь дисбаланс у нашому співробітництві, тому що експорт до Італії складає 20,6 мільйона доларів, а імпорт, на превеликий жаль, ще перебільшує там 27,9 мільйонів. І теж це якби наша завдача, щоб збільшувати потенціал експорту на Італію.
Італійці, в свою чергу, не проти тіснішої кооперації. На заваді, кажуть, навіть не стоять актуальні нині питання євроінтеграції України.
L'Italia è pronta, abbiamo tantissime realtà industriali pronte ad investire in questo settore.
Я думаю, що у нашої співпраці велике майбутнє, адже Італія має інвестиції та знання, а Україна відчуває в них потребу і, головне, має де їх застосувати.
Io mi farò relatore in quanto appunto istituzione italiana, istituzione diplomatico-consolare italiana in Ucraina, mi farò portatore di questo messaggio, di questa volontà di collaborazione con le realtà produttive italiane.
Водночас італійські газові інвестори запевнили, уже мають цілком конкретні плани розвитку бізнесу на Прикарпатті, щоправда, які саме наразі не озвучують.